У Львові випадково просто на вулиці бійці Нацгвардії упіймали чоловіка, якого підозрюють у зґвалтуванні дитини. Підозрюваний, каже слідчий, йшов вулицею разом зі своєю жертвою. Від нацгвардійців він спершу намагався втекти і чинив опір, але правоохоронцям таки вдалося знешкодити його і доправити до міліції. Тепер підозрюваному загрожує до п'ятнадцяти років в'язниці.
тридцятидворічного львів'янина патрульний загін Нацгвардії затримав близько десятої години вечора на одній із вулиць Львова. Бійців насторожило те, що чоловік був у стані сильного алкогольного сп'яніння. До того ж хлопець, який був із ним, мав дуже переляканий вигляд. Солдат, що брав участь у затриманні, зізнається, коли патруль підійшов до чоловіка, у дитини почалась істерика.
Дитина почала плакати, крикати на допомогу, просилася додому. О, а він казав, що типу вів її додому, хоча навіть не являвся йому нікому.
Як з'ясували, підозрюваний познайомився з дванадцятирічним хлопцем зранку на дитячому майданчику. У цьому дворі зазвичай людно, тож як він, не викликаючи жодної підозри в довколишніх, зміг заманити дитину, невідомо. Мешканці будинку зізнаються, самі приголомшені.
Якби таке знала, то ясно би, що десь повідомила би комусь. Боже борони, не дай Бог, щоб з таким, з кимось таке сталося. Ні, ні, нічого абсолютно не бачила.
За даними слідчих, підозрюваний завів дитину в одну з квартир цієї багатоповерхівки і там зґвалтував. У якому саме помешканні це сталося, правоохоронці встановлюють. Дитина наразі в стані шоку, а підозрюваний свідчити відмовляється.
На, на даному етапі він відпрацьовується на причетність е, скоєння аналогічних злочинів, тому що на території району два роки тому теж мав, е, був скоєний аналогічний злочин. Фактично, станом на сьогоднішній день, я говорю, він не розкритий.
Зараз хлопець перебуває в лікарні, з ним працюють психологи. Прокоментувати його стан рідні та медики відмовляються. Степан Грицюк, Орест Малькут, Львів, Т С Н, один плюс один.